Останнім часом цивільні шлюби стали популярніші за законні. Невтішна статистика говорить, що після першого року проживання у законний шлюб готові вступити лише двадцять відсотків пар, після третього року – сімнадцять відсотків, а після сьомого року – взагалі одиниці, і то лише через юридичні аспекти, хоча церква цивільних шлюбів взагалі не вітає.
Раніше, от, як таких цивільних шлюбів не існувало. Якщо вони були, ну, то це були тільки поодинокі випадки. Звичайно, що ми дивимося на це негативно, просто жити, як кажуть, от, на, на віру, да, без всякого, без всякого, без всякого вінчання і так далі. Тому що навіть це ще вважається гріхом.
За канонами церкви, якщо люди живуть у цивільному шлюбі, то це не є любов'ю. Наталія у такому шлюбі живе вже вісім років. Вона не звертає уваги на канони церкви і вважає, аби бути щасливою, не обов'язково потрібно мати штамп у паспорті.
Мені здавалося, що ще не час. Ми не настільки добре знаємо один одного, щоб одружуватись, а потім просто це питання розсмокталося, так би мовити, зникло само по собі. Був момент, коли мав народитися син, тоді постало питання реєстрації дитини, як його записувати, на чиє прізвище, як по батькові. І з точки зору дідуся та бабусі було б логічніше одружитися. Але ми цього так і не зробили.
То есть я считаю, что печать в паспорте не, абсолютно не скрепляет брак как таковой.
Угу. Ну а было желание вообще официально оформить?
Да, если заглянуть внутрь себя, да, я скажу, что желание было, но были опасения. Ну, я себя вообще с трудом представляю, окей, мы будем делать свадьбу, надо кого-то приглашать. Я не люблю э, все эти массовые мероприятия.
Психологи припускають, люди не одружуються офіційно, тому що бояться відповідальності, а деякі вважають, що штамп у паспорті – це свого роду клеймо, котре забирає свободу.
Почему потребность в браке сейчас отпала как в социальной институции? Потому что раньше это было первое официальное разрешение сексуальной жизни, узаконенное, и это было социально принято. А второе – это слияние капиталов семейных. Сейчас каждый может быть самодостаточен сам по себе.
Жить два года с мужчиной в гражданском браке, а потом одеть белое платье и трепетно на него смотреть в момент самой регистрации, это уже как бы становится смешно. Поэтому момент теряется, и остается только юридический момент. И они, пары в основном приходят к этому уже, когда происходит у них рождение ребенка. Вот они считают, что перед рождением ребенка нужно все-таки создать ячейку.
Україна знаходиться серед лідерів країн світу по кількості розірваних шлюбів, тому плюс цивільних у тому, що вони можуть зменшити невтішну статистику.
Така тенденція до зниження рівня розлученості зараз йде. Чому? Тому що, ну, по-перше, Оці незареєстровані шлюбні стосунки, вони як випробувальний етап, вони все ж таки як такий амортизатор.
Тож вступати у законний чи цивільний шлюб обирати вам. Головне перед тим зважити усі за і проти. Євгенія Гарко, Владислав Харитонов, Анатолій Чорний, телеканал NewsOne.